Голос Свободи продовжує свою роботу після прем'єрного показу фільму «Мустафа». І зараз з нами кілька хвилин Максим Пасічник, актор, який сьогодні представив Мустафу Ага в тому світі, в ті часи. А, ну, думаю, що це не перше було. А, маю на увазі не перше сьогодні перегляд фільму. От емоції нинішні.
Неправильна подумка.
Чи...
Це сьогодні у мене я вперше побачив увесь фільм вже змонтований, повністю готовий.
Ага, навіть так. Угу.
Так що сьогодні для мене прем'єра от, в будь-якому, в будь-якому сенсі.
Як, власне, і для більшості.
І фільм побачив вперше, і зіграв таку роль вперше, і взагалі в кіно вперше зіграв.
Одразу питання, яке виникає. Мустафа Ага після перегляду, напевно, що підходив, казав, враження своїми ділився. Чи то було так?
Ні. Він стриманий, але ну, нічого поганого не сказав, тому я вважаю, що йому дуже сподобалось. Таміла Ташева розповідала, коли показували фільм, що він був задоволений всім. І е, жодного зауваження е, особисто до мене в нього не було.
Твої особисті враження, переживання, вже не скільки як від творчості, від того, те, що ти пережив. От.
Насправді я ще й досі хвилююсь. У мене таке враження, що по мені бігає струм, мене ну, от, трусить, я ледь стою на ногах, тому що це фестиваль, це молодість, це дуже знаний фестиваль. Роль, яку я зіграв, людина, постать. Я не знаю, мені просто пощастило в тому, що я просто схожий. Багато чого прочитав, побачив, передивлявся. Важко було переходити російською розмовляти. От.
Угу.
Фу, я, ну...
Ну, і, друже, не будемо ховати наших слухачів і глядачів. Особисто я, Дмитро Шевченко, особисто знаю пана Максима Пасічника. І тому наступне запитання. Які от твої були перші відчуття, коли ти, можна сказати, професійний оператор, тим більше, який працював в інформаційних службах і досі продовжуєш працювати в цій сфері телевізійній, по ту сторону камери. І тут раптом така пропозиція – зіграти таку людину. От як воно бути актором, вийти по ту сторону, по той бік камери стати?
<laughs> Дуже важко. З точки зору того, що звикаєш е- тримати камеру в руках, а не бути перед нею. І це е- збирає. Е- Від цього починаєш дуже багато хвилюватись, але досвід, набутий е, на сцені, коли я ще грав, мені дуже допоміг, і тому ну, я вважаю, що справився.
Ну, це якраз про той момент, <laughs> бо про той момент, що дехто каже, що в тебе аніякого досвіду акторського немає.
Впорався.
Все ж таки є.
Так, звичайно, є, бо а, я не професійний актор. В мене немає, я не маю освіти професійної вищої, так, акторської, в мене лише операторська освіта. Тому, ну, можливо, вони і за цього вважають.
Що далі? Максим Пасічник продовжує своє життя, чи думає вже продовжувати своє творче життя з кінематографом, чи вертаємося знову на зйомки, камера і телебачення?
Я завжди беру з собою відеокамеру, тому зняти, відзняти кіно і побути тепер перед об'єктивом мені не важко.
Ну і, звичайно, наша традиція, добра традиція будь-якого ЗМІ, тим більше після прем'єри. От що би ти хотів побажати звернутися до тих людей, які, можливо, зараз вперше бачать через наш об'єктив рекламу, цей постер і щодо фільму.
Будьте вільними, любіть себе, любіть свою країну, і тоді все буде так, як ви схочете.
Дякую, Максим Пасічник, спеціально для «Голосу Свободи».